Більше двох з половиною тисяч пожеж та близько тридцяти загиблих з початку року. Напередодні опалювального сезону прикарпатські рятувальники проводять традиційний інформаційний рейд, щоб ознайомити жителів з правилами пожежної безпеки.
З настанням холодів кількість пожеж суттєво збільшується у зв'язку з тим, що люди активно починають використовувати різні прилади для обігріву помешкань. Щоб не допустити виникнення пожеж, рятувальники проводять профілактичні заходи, зокрема, тривають відпрацювання населених пунктів по всій території нашої області. До таких відпрацювань залучаються фахівці різних служб.
Особлива увага приділяється соціально незахищеним верствам населення. Рятувальники та інші служби оцінюють протипожежний стан будинків, допомагають мешканцям та роздають брошури з правилами пожежної безпеки.
Хочемо вручити вам такий плакат. Тут є правила поводження з генератором під час пічного опалення, газовим пальником. Будь ласка, це собі почитайте, ознайомитесь. Почався опалювальний сезон. Подворові обходи, ці комплексні відпрацювання будуть проводитися щотижнево. Є розроблений графік. Сьогодні ми починаємо з села Воскресінців і також по, по цілому Коломийському районі будуть проводитись до кінця року і також на наступний рік. Також ще сьогодні проводиться відпрацювання в селі Кунисівці Чернелицької територіальної громади.
Ну, особливу увагу звертаємо <clears throat> там на прилади, особливо з відводом продуктів згорання в димохід. Ну і роз'яснюємо всім споживачам, як правильно користуватись газовим приладом, що необхідно для того, щоб не було, ну, щоб не було, не, не дай Бог, ніяких фат, таких фатальних випадків, тому що ми знаємо, що під час необережного поводження з газовими приладами можуть бути як виникнення пожеж, так і може бути отравлення. Особливо я вже згадував, що вказував, що особливо з відводом продуктів згорання, де є димові та вентиляційні канали.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.